Скільки ти грошей витратила на книжковій країні, якщо не секрет? Зізнаюсь чесно, я коли побачила вчора твої фотографії в інстаграмі, я спершу подумала, що ти косплеїш княгиню Ольгу.
Непогано. В принципі, вайб чуть-чуть десь там, спалить там, спалить там чуть-чуть. Дракаріс. <laughs> Голубом.
А потім я дізналася, хто ти, але краще ти розкажи підписникам сама.
Так. Райніра Таргарієн з Дому драконів. Якщо казати саме про книгу, то це Кров і вогонь Мартін. Це початок взагалі історії Гри престолів за, якщо не помиляюсь, там чи 500, чи 1000 років до того, як Дейнеріс з'явилася. Ну і взагалі всі історії в Гри престолів.
Ти з книжками їдеш з книжкової країни?
Так, я купила так одну книгу і мангу купила, і мерч. Мерч до Макової війни, оверлеї. Я їх так давно чекала, бо просто обожнюю макову війну. І тут оверлеї, я така просто хоп, і пішла сразу за ними. А книжку купила української авторки. Жорж видавав її, така синенька.
Так, почекай, синенька, це може бути «Місто тіней» Мія Марченко, а ще це може бути «Пісня бризів», це Антиутопія.
Пісня бризів. Антиутопія. Так. Як тільки авторка сказала антиутопія, я така беру.
В мене вона теж є.
Будь ласка, пакуємо все.
А яка манга?
Поклик пекла — це друга частина. Є серіал на Нетфліксу, до речі. Я почала дивитися серіал, але ну как би не то. Ось, а ось манга прям мені дуже зайшла.
Скільки ти грошей витратила на книжковій країні, якщо не секрет? Можеш сказати одним словом.
Та ні, не так багато, насправді, десь трішки більше тисячі, я думаю, десь тисяча дві десь в цьому.
Ну, це ти бюджетно погуляла насправді. А скільки днів ти тут?
Це другий. Да. Ну, мені просто повезло, виграла цілий пакован.
Книжок.
Да, просто ось дякую книжковій країні.
Ну, загалом тобі подобається фестиваль?
Я обожнюю книжкову країну. Клас, дуже, дуже люблю. Така українська Коачела.
Коротше, книжкова країна — це класно.
Так.